Вітаю на проєкті Лайф. Ми тут обговорюємо останні новини шоу-бізнесу. Тож підписуйтесь на канал, а ми одразу почнемо з останніх скандалів. Ведучі Ісландії Іванов та Петров пробили чергове дно, обговорюючи, а точніше критикуючи зовнішність жінок. Так вони назвали Аліну Доротюк страшною жінкою і відправили її на теплотрасу. Мовляв, лише там інтерв'юєрка зможе знайти собі подружку, страшнішу за неї. А також принизили співачку Альона Альона. Отже, два сексисти у рамках свого проєкту «Чорний розрив» вирішили розібрати інтерв'ю Аліни Доротюк з блогеркою-мільйонницею, відомою як Люда з Голлівуда. Петров типу зіронізував, що Альона Альона придбала собі нові окуляри, тим самим зачепивши одразу обох жінок.
Альона Альона придбала собі окуляри, чи що? Ну, не щось з зором? Чи?
Тим часом Іванов сказав, я так розумію, що оця ведуча тупо спеціалізується по тупих візаві щодо Доротюк. Товариш підтримав тезу тупим і стереотипним коментарем про е, страшнішу подружку, мовляв, це стара жіноча хитрість.
Можна, можна спробувати десь на теплотрасах пошукати. Отам, от я думаю, що хтось гідний може знайтися.
Угу.
Доротюк відреагувала на образи на свою адресу, запитавши, чому Остапчука з його десять з десяти так кенселили, а якимось Петрову і Іванову, які мають аудиторію понад п'ятсот тисяч підписників на Ютубі, готові спустити абсолютно мізогіністичні висловлювання з рук. Як на мене, каже Аліна, такі коментарі у публічній сфері ще більше легалізують шеймінг жінок за зовнішність. Журналістка також зауважила, що обидва чоловіки вже заблокували її в соціальних мережах. Так по-чоловічому, раз ми вже граємо в цю гру. До речі, шматок з образами Доротюк вже видалено з Ютубу. Я особисто перевіряла. Мамкіни хулігани, скажете ви. Дорослий вчинок справжнього чоловіка, скажуть Петров та Іванов. Не змовчала і Альона Альона, написавши відповідний пост. А зараз співачка запитує у підписників, чи подавати до суду на Ісландію через образи. А Петров, в свою чергу, зреагував на перший її пост і продовжив шеймити жінку. Здається, ми змусили відмовитись від їжі відому співачку. І ще раз, і ще раз, і ще дуже багато разів. Хто б змусив його відмовитися від їжі? Всього два місяці тому ці ж два персонажі назвали Альону Альону під'їзною хабалкою.
Правильно розумію, що оця хабалка, яку ви весь час вважали реперкою, от проста під'їзна хабалка.
На захист жінок, крім, на диво, Зіброва, стала також Маша Єфросиніна, порівнявши Іванова і Петрова з вуличним смітником, а також порадила залишити їх наодинці з глибокими травмами і маленькими пі. Також в коментарях Альони Альони висловлювалися й інші зіркові українці. Чого б ці два чоловіка не добивалися і яким би не було їх ставлення до вищезгаданих жінок, робити це через приниження неприпустимо. Мізогінії немає місця бути в нашій країні. А тим, хто з якихось дивних причин зараз хоче стати на бік цих двох, бо хтось там не репостить збори, не перевіряє інформацію, чи підрядників, чи ще щось, на що посилався Петров, раджу поставити собі два питання. Перше. Чи можна було просто обговорювати проблему, що вас чіпляє, без обговорення зовнішності? І друге питання. Чи були б коментарі щодо зайвої ваги, наприклад, чи страшності, якби вони обговорювали чоловіків? Після відповідей всі разом прямуйте до психолога для пропрацювання своїх комплексів.
Українська співачка Оля Полякова опинилася у центрі скандалу через рекламну кампанію «Казино Космолот». Анонімний телеграм-канал «Джокер» звинуватив Полякову у тому, що вона взяла у Космолота сто тисяч доларів та не сплатила податки. Правоохоронці мовчать, тепер і сам Джокер мовчить, адже прибрав ім'я Полякової з останніх дописів, що стосувалося от якраз Полякової, казино Космолоту, яке пов'язують з російськими грошима. Останні його дописи стосувалися рекламного відео в Інстаграм, де артистка прочитала новину підписника, що Україні потрібно п'ятдесят шістдесят Петріот, і на тлі цієї інформації Оля почала нахвалювати компанію «Космолот», яка начебто дуже допомагає нашим військовим зброєю, фінансами, і за час повномасштабного вторгнення передала на потреби військових сто п'ятдесят мільйонів гривень.
А загальна допомога компанії «Космолот» Зе Ес У складає вже понад сто п'ятдесят мільйонів гривень.
І це не вперше. Раніше Полякова розповідала про сто двадцять мільйонів гривень.
Понад сто двадцять мільйонів. Люди, ну це вообще ого-го, який кеш.
Все здавалося б добре, так? Компанія допомагає, Оля піарить компанію, яка донатить на потреби бійців, але є нюанс. Джокер зазначив, що сто п'ятдесят мільйонів – це оборот онлайн-казино за дванадцять годин. Також за інформацією Джокера, і не тільки, Космолот належить росіянину Сергію Токарєву, який до повномасштабного вторгнення щільно співпрацював з Д Н Р та Л Н Р, так званими, і навіть спонсорував їх. Він розповідає про те, що зараз Сергій Токарєв вливає російські гроші в Україну та замазує у російських грошах багатьох відомих українців, яких йому вдалося корумпувати. При цьому Джокер не називає їх імен. І після цих дописів Оля Полякова і Космолот почали тиснути на ЗМІ, аби ті видаляли новини стосовно, я так розумію, Олі. Можливо, і саме через це дописи підчистили.
Думай, де?
Нові деталі життя скандальної художниці Соні Морозюк. ЗМІ знайшли її колишнього чоловіка і показали кадри з таємного весілля. Як виявилося, Соня вже була заміжня. Ба більше, Соня була заміжньою, коли почала зустрічатися з Гринкевичем. Такі подробиці вдалося з'ясувати журналістам Т С Н. Вони розповіли, що колишнього офіційного чоловіка Морозюк звати Роман. Теж Роман. Він бізнесмен з Волині, який займається будівництвом. Пара побралася в грудні двадцять другого року. Весілля, очевидно, було таємним, адже жодних згадок про нього в соцмережах художниці не відшукати. Та й весіллям, судячи з фото, це не варто назвати. Молоді люди просто розписалися в одному з радців, де наречений був у кросівках, але не простих, а від Луї Вітон. За словами журналістів, це Роман, але не Гринкевич, подарував коханій той самий Порш Каєн за тридцять три тисячі доларів. При цьому сама Морозюк стверджувала, що придбала автівку самостійно. Чи кинула Соня одного Романа заради Роману з іншим Романом, достеменно невідомо. Вибачте за тавтологію, але без неї в цій сумбурній ситуації аж ніяк. Дружина Віталія Білоножка рознесла зрадницю Таїсію Повалій. Так, за словами дружини артиста, вони тривалий час підтримували її творчість і навіть були знайомі з мамою Таїсії. Втім, після повномасштабного вторгнення для родини Білоножків зрадницька позиція колеги стала шоком. Цікаво, що за даними співачки, мама Повалій наразі лікується в психлікарні від пережитого стресу на тлі війни. Мене шокувала Тая Повалій. Вона вбила нас просто.
Ми подумали з Віталіком, що у неї там щось не так в голові. Вона говорила такі речі та проклинає все на світі. Та хто ти така? Що ти собі дозволяєш? Але ж як можна, коли її мама, проста жінка, в лікарні від цього жахіття, розповіла Світлана в інтерв'ю. Співачка впевнена, що на Повалій так повпливали гроші. Мені здається, малувато мізків. І поруч людей немає, які б сказали, що ж ти робиш, су**? Тобі навіть не шкода ні матір, ні святої землі, яка тебе зробила, гнівно прокоментувала знаменитість. На думку Світлани, колишні українські артисти, які тепер мають проросійські погляди, рано чи пізно отримують по заслугах. Олександр Педан шокував і обурив українців, виступивши в суді на захист підозрюваного у розкраданні грошей зе ес у Олександра Лієва. В суді він розповів, що знає підозрюваного вже більше десяти років і що вони дружать сім'ями. Втім, розповіді ведучого про проукраїнську позицію Лієва не переконали його шанувальників, які висловилися в Інстаграм. Зрештою, суд не обрав запобіжний захід Олександру Лієву, який фігурує у справі про розкрадання майже півтора мільярду гривень. У листопаді двадцять другого року Міністерство оборони підписало з фірмою «Львівський арсенал» контракт на постачання великої партії мінометних снарядів, які українська армія так і не побачила. У коментарях від Педана вимагали пояснень, чому він заступився за фігуранта справи про розкрадання понад мільярда гривень для зе ес у, адже можна і Гринкевича взяти на поруки, чому ні? Зрештою, Педан відреагував на хейт і сказав, що знає Лієва як порядну людину, хорошого сім'янина і люблячого батька п'ятьох дітей. А зробив він це для того, щоб поручитися, що Лієв не уникатиме правосуддя, не виїжджатиме за кордон і йтиме назустріч слідству. Як каже Педан, ця можливість передбачена законом і є абсолютно нормальною практикою. Чи означає це, що я не вірю в ті звинувачення, які йому висунуті? Звісно ж ні, тому що це справа правосуддя, і я не можу давати фахових оцінок, зазначив ведучий. Він додав, що якщо людина дійсно скоїла злочин, вона має нести справедливе покарання. Наталія Могилевська, яка нещодавно з гастролями їздила до Львову, на одній з вулиць зустріла блогерку, яка знімає відео із зірками і робить розбір, що у них в сумці. Тож співачка також показала доволі цікаві речі, які носить з собою. Так у неї завжди під рукою аптечка, кросівки, їжа, парфуми і лампа для знімання відео. Також Могилевська похизувалася і водночас розчулила українців особливими подарунками від її дітей, які вона носить з собою. Зокрема, донечки зробили для мами листівки та вирізали звірят у формі пінгвіна і лисиці.
Що зробила якогось пінгвінчика, якусь лисичку.
На листівці у формі сердечка дівчата також написали текст для мами. Могилевська не розповіла, про що саме там йдеться, однак зазначила, що це текст вибачення.
Це вона мама вибачення, не буду давати читати.
Да, да, я розумію.
Український продюсер Ігор Кондратюк зробив цікаве припущення щодо свого експодопічного. Так, за його словами, Віталій Козловський, якого мобілізували в червні минулого року, більше не служить в лавах зе ес у. Річ у тім, що згідно з рішенням суду, певний відсоток із зарплати співака переказується на користь Кондратюка. Між продюсером та виконавцем вже понад десять років триває конфлікт. Авторські права на всі пісні, які співав Козловський, належать Кондратюку. І коли той дізнався, що Віталій час від часу продовжує виконувати композиції, подав до суду. В жовтні артист писав, що колишній продюсер нині забирає по судовим виплатам майже всю військову зарплатню. Хоча Кондратюк зазначає, що його частина всього двадцять відсотків.
За рішенням суду. Коли Козловський почав служити в Нацгвардії, то Кондратюк став отримувати виплати. І остання виплата була у жовтні. Все. Відтоді грошей не було. Мені просто цікаво, де зараз Віталій Козловський. Судячи з того, що не приходить жодних виплат, наймовірніше, Віталій Віталійович Козловський зараз ніде. У нього немає офіційної зарплати. Він же не може не отримувати зарплатню, перебуваючи у Зе Ес У. Хто ж з бухгалтерії військової частини захоче мати проблеми з законом? Ніхто. Отже, робимо висновок. Рядовий Козловський щезнув, додав Кондратюк. Нагадаю, що Козловський в жовтні минулого року заявив, що дійсно більше не служить у Нацгвардії. Співак ділився, що його перевели, однак не став вдаватися в подробиці, адже це, мовляв, військова таємниця. Єдине, що повідомив виконавець, що його служба минає в Києві. То де зараз Козловський і чому він не має офіційної зарплатні? Якщо знаєте, якщо бачили його, пишіть в коментарях. Українська співачка Мамаріка поділилася з шанувальниками, що наважилася на пластичну операцію. Як зізналася виконавиця, вона зробила мамопластику. За словами артистки, її рішення було прийняте з великою любові до себе і з бажанням стати кращою версією себе. Операцію співачка зробила в Києві. На сторінці в Інстаграм виконавиця поділилася кадрами з лікарні, де зображена перед процедурою, коли її оглядає лікар. А також показалася після хірургічного втручання. Окрім того, Мамаріка зізналася, що весь цей час перебувала під наглядом реконструктивного пластичного хірурга, онколога, оскільки в її родині є спадковість до цієї хвороби. А чоловік співачки, продюсер Сергій Середа, підтримав кохану у її бажанні змін. Стало відомо, за що ж перед Каменських вибачався Потап. Чи не перед Каменських? Чи не вибачався, чи не про це взагалі, і, можливо, не пов'язано. Але українська співачка Настя Каменських вже близько року бореться з чутками про те, що в її шлюбі з Потапом серйозні проблеми. Проте шанувальники пари знаходять все нові й нові докази того, що артисти на межі розлучення. Одним з найбільших прихильників теорії про розлучення Потапа і Насті є блогер-пліткар Богдан Безпалов. Нещодавно він поділився чутками про те, що Каменських не просто знайшла чоловікові заміну, а вже давно перебралася до нового обранця. Настя Каменських з новим чоловіком живе в Іспанії, в неї все добре. Потап десь далеко. Все, що Анастасія могла вичавити з Потапа, вона вичавила. І зараз вона нарешті насолоджується життям, повідомив блогер на своєму ютуб-каналі. Також він розповів, що новий коханий ен Кей – чоловік заможний. Він із радістю вкладається у співачку та її кар'єру, яку вона вирішила будувати в Іспанії. Джерела Безпалова повідомляють, що Каменських планує остаточно покинути Україну, але планує виступати під українським прапором та періодично сюди приїжджати. То чи можливо, що Потап хотів воз'єднання з ен Кей через свій дивний допис? Не знаю. І ніхто, крім Безпалова і його джерел, теж не знає. Ну, може, ще Настя з Потапом, але теж сумнівно. Надя Дорофєєва стала мамою, а популярний ведучий розкрив подробиці. Інтригуючою новиною поділився продюсер і ведучий Євген Фешак в інтерв'ю для Люкс еф ем.
Вона сказала: "Женя, все класно". Я такий: "Ніфіга собі, ну раз все класно, то тоді класно".
Виявляється, що Євген і Дорофєєва стали більше, ніж просто друзі, завдяки дитині. Просто не афішували цю подію. Річ у тім, що деякий час тому Надя разом з Євгеном стали хрещеними батьками для дитини однієї з ведучих цієї радіостанції.
Ми, ми з нею куми. Не я в неї кум, ні вона в мене не кум. Ми просто куми.
Зрозуміли? <laughs> Надя стала хрещеною мамою.
Оце була інтрига, скажіть. Як розповів Євген, у нього були дружні стосунки з Дорофєєвою та її першим чоловіком Володимиром Дантесом. І він був радий стати кумом артистки. Раніше вони були сусідами і часто контактували. Зараз такого близького зв'язку з Надією Дорофєєвою в нього немає, тож спілкування зійшло на нівець. Вибачте мене за гучну та інтригуючу підводку, але ж я теж була шокована, коли читала ці новини про материнство Наді. От і передаю вам вайб нашим глядачам. А на цьому я дякую, що додивилися до кінця. Ви ж додивилися? Тоді прошу поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, а також залишити коментар. Побачимося у наступному випуску. Па-па!